Так, друзі, сьогодні у нас у продажу знову електричне авто Nissan Leaf, 14 рік випуску. Автомобіль з Америки, але в гарному стані з мінімальними ушкодженнями. Вся безпека на місці, вся ціла. По косметиці фарбований передній та задній бампер. Також є косметика у нас на задній лівій четверті зі шпаклівочкою. 16 фірмові диски, гарна літня гума. Дуже гарно виглядає автомобіль, достойний стан. Технічно повністю обслугований автомобіль, жодних зауважень по техніці немає. 24 кВт, ємність батареї, запас ходу на одному заряді у автомобіля 100-110 км. Наразі є у нас камера заднього огляду, достатньо великий багажник, зарядка в комплекті. Косметика у нас, друзі, по ось цій лівій арочці, більше внизу, там є шпаклівочка. По салону. Салон текстильний, чорного кольору, в гарному стані, салончик доглянутий, безключовий доступ. По комплектації всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, обігрів керма, підігрів всіх сидінь переднього та заднього ряду, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 119 тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, є у нас старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, також є у нас клімат-контроль однозонний. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Він уже у продажу. Ціна даного авто 7 тисяч доларів. Компанія «Автопарк», місто Харків, авто по наявності. Всіх чекаємо. До зустрічі.